Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную огляд найбільш очікуваних нових українських серіалів, прем'єри яких відбудуться невдовзі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Кава з кардамоном. Сила землі. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». Варто зазначити, що новий сезон костюмованої драми «Кава з кардамоном. Сила землі» – це не екранізація другої книги Наталії Гурницької під назвою «Мелодія кави у тональності кардамону», а оригінальний погляд творчої команди на нову сторінку життя головної героїні. Жаль, звісно, що телеканалу Ес Те Бе та Наталії Гурницькій не вдалося досягти згоди щодо продовження даної історії. Проте новий сезон також обіцяє бути не менш захопливим та цікавим. У другому сезоні у головних ролях зіграли такі українські актори, як Олена Лавренюк, Олексій Гнатковський та Олександр Кобзар. Головною темою серіалу стає боротьба за свою землю, за сім'ю, за свою честь та свободу, за свій дім, за місце, де ти відчуваєш себе щасливим. Варто зазначити, що другий сезон поєднує у собі такі важливі теми, як цінність власної землі, материнської любові та рішення, які обираються серцем, попри усі труднощі. Але все ж таки головною темою історії Анни було і залишається кохання, заради якого вона готова пройти нелегкий шлях. Судячи з анонсів телеканалу Ес Те Бе, «Кава з кардамоном. Сила землі» буде зрозумілою навіть тим глядачам, хто не дивився першу частину, але за рівнем драматизму подій не поступиться найкращим історіям кохання світового кінематографу. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Жіночий лікар. Нове життя. Третій сезон. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». Варто зазначити, що телеканал один плюс один Україна нещодавно оголосив про зйомки третього сезону даного серіалу. Поки про точну дату виходу нового сезону не повідомляють, але відомо, що це відбудеться уже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сам Андрій Ісаєнко повідомив, що зйомки серіалу вже розпочалися, але про дату виходу нового сезону нічого конкретного не сказав, проте натякнув, що серіал вийде на екрани дуже скоро. Особисто б мені хотілося, щоб новий сезон вийшов весною дві тисячі двадцять п'ятого року, адже до осені ще дуже довго чекати. А як буде насправді, побачимо з офіційної інформації телеканалу один плюс один Україна. Варто зазначити, що зйомки нового сезону проходять у спеціально побудованому павільйоні на студії Фільм ю ей, де створено величезну лікарню із сучасним медичним обладнанням, що створює атмосферу справжньої лікарні. У третьому сезоні Михайло Гончар і його колеги знову будуть готові до боротьби за життя та щастя своїх пацієнтів. На них чекають нові виклики не тільки у столичному науково-дослідницькому центрі акушерства та репродуктології, але й у військовому госпіталі.
В новому сезоні Михайло Гончар опиниться перед складним вибором і буде змушений переосмислити все своє життя. Що він обере – минуле або майбутнє. Також друга не менш важлива сюжетна лінія розповість про відносини Андрія Балюка та Лілії Ластівки. Пара готується стати батьками, але не без складних випробовувань та пригод. Також сценаристи серіалу натякнули, що у третьому сезоні відбудеться повернення одного з персонажів першого сезону, і серед акторського складу з'являться нові обличчя. Хто це буде, телеканал один плюс один вирішив трохи притримати інтригу. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Лікарка Ковальчук», третій сезон, країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий. Варто зазначити, що телеканал Ес Те Бе офіційно анонсував, що прем'єра даного серіалу відбудеться уже третього березня на телеканалі Ес Те Бе о двадцятій нуль нуль. За сюжетом, у новому сезоні мелодрами «Лікарка Ковальчук» Оксана влаштувалася начмедом у нову клініку, проте не всі раді цьому призначенню. Її стосунки на відстані пройдуть перевірку зрадою, а материнське серце розриватиметься між роботою і дитиною. Ще й до всього боротьба за людяність у лікарні стикнеться із супротивом нових підлеглих. Проте наполеглива робота та надія долає будь-які випробовування. Тому, друзі, невдовзі ми з вами станемо свідками нових історій, які запам'ятовуються і закарбовуються в пам'яті надовго. Тому раджу не пропустити дану прем'єру. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!